Я поки не знаю, добре це чи погано. Президент Зеленський про можливу перемогу Трампа на виборах. Ми з вами говорили про те, що дослідження американські показують е, високу ймовірність перемоги Трампа. Ну от Хіларі Клінтон ще також включилась в цю розмову, вона вже інтерв'ю дає, порівнює Трампа з приходом Гітлера, що теж начебто законно, але це дуже небезпечно, тому що у Трампа авторитарний стиль. Ну, їй видніше, як громадянці С Ш А, як дружині президента, десь там попереднього, що е, і хто, і як в Америці з авторитарністю. Зеленський також зазначив, що президент майбутній, ким би він не був, буде враховувати настрої суспільства. Знаєте, оце я цього і боюсь. Чому? А справа в тому, що американські соціологічні компанії і різні фонди Сороса, ю ес ей ді, вони реально моніторять соціальну думку в Україні. І от я боюсь, боюсь, що в суспільстві наростають такі думки, які можуть, ну, скажімо так, бути для наступного президента, якщо це буде Трамп, досить, ну, такими неочікуваними. Неочікуваними. Ми з вами знаємо, що інколи соціологія в Україні, яка є, вона використовується, на мою думку, більше для того, щоб, ну, скажімо так, мотивувати людей, об'єднувати їх і для створення е, такого, ну, певного, я не скажу це картинки, але для створення е, ідеї, ідеї об'єднання, цілісності і так далі. Це правильно. Для країни, яка воює, це правильно. Але всередині країни все одно є різні думки, і різні думки щодо різних явищ і процесів. І ця реальна соціологія, вона, звісно, відома, відома, тільки загалу не представляється, на мою точку зору. І американські компанії то точно в Україні присутні, вони точно моніторять все і будуть мати точну, а, точний зріз суспільства. Тому я закликаю вас все ж таки не сваритись, як ви це часто робите, а бути єдиними і цілісними в розумінні того, що Україна – це наша країна. Ну, а чиновникам пораджу все ж таки теж пам'ятати, що якщо це станеться і Трамп буде президентом, то у них буде реальна, об'єктивна соціологія і громадська думка. Тому ведіть себе нормально і адекватно на своїх посадах, щоб громадська думка була такою, як нам потрібно для перемоги.